Йшов сніг, а ми стояли пліч-опліч, і зовсім не було холодно. Нас гріли жовтогарячі стрічки, оптимізм і щирі надії в серцях. Тут перший стрічний ставав щирим другом. Ми ладні були на все – агресія, допомога і навіть жертва власним життям. Кожен українець пам'ятає, як це було. Це була найкраща революція в історії України. Усі стояли за одну спільну мету. Віра людей була настільки сильною, що відступили навіть продумані піар-технології. Усе це видавалось навіть чимось містичним. Без містики не обійшлося й далі. Уже згодом, після тріумфу, стало зрозуміло. Мрії мільйонів не втіляться в життя. Крах помаранчевої революції. Що ж сталося? У чому помилка і на якому етапі стався збій? InfoШОК знайшов відповідь на запитання, чому така ідея провалилася. Політологи висували безліч теорій, звинувачення сипалися на політиків мов град. А дарма. Варто тільки як слід придивитися. Саме цей символ відбився в очах і серцях революціонерів. Підкова. Стародавній магічний знак, що є символом благодаті. З давніх давен вважали, що підкова на дорозі – на щастя. За обрисом вона нагадує посудину, глечик, символ достатку. У підкові глечикові ліпше зберігалося добро, тому прибивали її над дверима лише ріжками догори. Лише в такому положенні підкова є потужним магічним артефактом. Щойно її кінці опустити долу, позитив стає джерелом негативної енергії.
Формы, связанные с острыми углами, с какими-то выступающими резко частями, они, им приписывается такое как бы действие, влияние, что они создают течение такой остро направленной негативной энергии.
Головна хиба помаранчевої революції – неправильне використання такого потужного символу підкови. Як наслідок, усе, що могло в ній накопичитися і принести пожиток Україні, просто перекинулося і витекло в нікуди.
Стоит с уважением относиться к тем суевериям, к которым вы привыкли. И отбрасывать их так вот очень легко и просто не стоит. Почему? Потому что вы можете сколько угодно говорить рационально, ну я в это не верю, в подсознание так легко не достучаться.
Україна не єдина, хто став заручником магічних артефактів. Ці символи нової Німеччини впізнає кожен. Гітлер розумів, щоби зробити справді щось велике, однієї логіки та розуму замало, тому оточив себе потужними символами. Ось цей нацистський хрест, що його Гітлер запозичив у магії вуду та єгипетської релігії, мав означати неперервний рух до перемоги. Цим хрестом він переможно прокотив усією Європою, аж доки хрест потрапив на слов'янську землю. Саме тут магія перестала працювати. Це старослов'янський знак сонця коловрат.
Дуже схожий на німецького хреста, але гачки спрямовані в інший бік. Потрапивши на територію слов'ян, хрест ніби змінив свою магічну силу і став означати рух назад. Гадаємо, не варто згадувати, як непереможна нацистська армія містичним чином повернула назад. А ось ще один приклад того, як звичайний символ може перекинути догори дригом долю цілої держави. Символом комуністичного ес ер ес ер була зірка, теж надзвичайно могутній та агресивний символ влади. Але якщо його розшифрувати, виходить символ людини, гармонійної і агресивної, але не захищеної. Ліпшим варіантом є розташування зірки в пентаграмі. Такі відзнаки теж були в Союзі. Тривалий час країна протрималася на цьому міцному агресивному символі. Але, самі знаєте, у поєднанні ж п'ятикутні зірочки мають цілком позитивний вплив. І нібито захищають одна одну. Взяти бодай американський прапор або прапор Євроспілки. От вам і пояснення. Тепер в Україні криза і справжній хаос. Дорога у Європу, здається, остаточно перекрита. В Росію загазована. Сестричці Грузії нині не до нас. І з НАТО теж усе незрозуміло. Український народ немов накрила арка нещастя.
InfoШОК знає, як налагодити ситуацію в країні. Потрібно просто взяти усі символи підкови і встановити їх правильно. Ось так.